Доброго дня.
16-річна Поліна отримає пластиковий паспорт перша з класу. Із документів із собою принесла тільки свідоцтво про народження. Анкету заяву заповнюють працівники міграційної служби. Все, що вимагають від підлітків – мати інформацію про себе, батьків та місце проживання. Електронний підпис та фотографію роблять відразу. Уся процедура оформлення документів триває не більше 15 хвилин, а готовий документ Поліні видадуть через місяць. Дівчина впевнена, ID-картка краща за звичайний паспорт.
Зовсім новий формат паспорта, він більш прогресивний, також у ньому будуть наші біометричні дані, що може полегшити в майбутньому оформлення будь-яких документів.
На пластиковій картці друкуватимуть фото, ім'я, прізвище, стать, рік і місце народження, а ще інформацію про сімейний стан та реєстрацію. На документ європейського зразка близнята Богдан та Руслан чекали 3 місяці.
Ми вважаємо, що паспорт – це тільки перший крок до нашого дорослого життя.
Я дуже задоволений, що отримали именно ми, именно близнецы, братья.
За бажанням разом з ID-картками молодим полтавцям видаватимуть і паперові довідки про реєстрацію, оскільки терміналів для зчитування інформації в медичних закладах та держустановах ще нема. Зате пластикові паспорти мають кращу зносостійкість та більше ступенів захисту, на відміну від паперових аналогів.
Цей паспорт нового зразка, паспорт громадянина України у формі картки, він відповідає найсучаснішим міжнародним стандартам у сфері безпеки документу. Тому вважаю, що цей паспорт він кращий, ніж книжечкою.
Процедура оформлення картки безплатна лише для 16-річних. Обміняти старі книжки на пластикові можна буде лише після прийняття відповідного закону. Заяви на отримання ID-паспортів нового зразка на Полтавщині подали уже більше 500 осіб.